Так, Гурван Богдан. Решили ми його доїбати <clears throat> у ту святину водичку окунуться.
Аня, блядь, убрали йде!
Забийте драбину нормально, блядь.
Ні, не так.
Отак. Ще, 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 ще.
Все добре, то треба, йди, йди, йди викручуй.
Все, і так тримайте, не пускай.
Йди викручуй, йди викручуй, бо то пиздець. Де бо простудиш на, блядь, палці сині зараз.
Богдан, це ти перший раз? А? Да. Давай з Богом. Не переживай, вода має тепла, як тут.
Сань, не грай, бо вона стане сина завтра.
Кидай нас тут все, все, геть.
Став у нього такого, блядь, і палці сині стали, зрубали. То так каже. Іди туди, скидай носок, блядь, і все.
Давай на щебінь, тримайся, що ти виділа.
Ай, Ваня перший, давай. Поки той чекай, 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 ще не розбирайся.
Ще раз, потім ще раз, потім опять.
Хай залази.
Чекай, бо Ваня вже, що ви?
Я знімаю! З Богом!
Давай, тому.
Вань, стань ногами.
Давай на той, бо замерзнеш.
Де Колька сей
Богдан, Іван пішов.
Всього, Коля, ну.
Ще, давай, раз, два.
Ще раз.
Це перший раз.
Добре.
Молодець!
Іван! Молодець, молоток!
Уже чоловік.
Оце ж наш, що там Васюня? О! Це зараз я знімлю. Ванюша, давай.
Ванька упірнає і не боїться.
Оце, це все своє, хлопці. Дивись, це.
Давай, давай, давай.
Це піде, оце Ваня. Хлопці, я дивлюся, що вас саме таки двох заїло, що ні? Що ви мусите це все діло зробити. Васюня, що ти кажеш? Чого?
Коля йде від.
Ти такі файні слова казав, хлопці.
Давайте, давайте.
А сьогодні останній йде, що драбину не поламав.
Та то ти мав до мене поламати, чуєш?
Я дивись, ще дай.
Давай, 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 є все є.
Брехав чи що? Тепло, олень. Іди труси з скиню, бери ті капрони, труси бери.
Жінок немає, викручуй труси.
Я останній, щоб я не втопився, нахуй.
Ще заходи аж по груди, собі ти будеш хрестити. Ще дай, о, що?
Хрестись. Два.
Забирай я. Сюди.
Все, скоро буде
Перехрестись. Ще найчоловік.
Нормально, молоток. Молоток, Васюня. Оце да. Коля, що там, Коля, що? Не сором тобі, ні?
Ти один лишився, Коль.
Ай, Микола!
На голову, що йо? Ще? Не, не.
Давай, давай, давай. Ще раз. Все, хорош. Хрестися.
Най там хреститься вже, все добре. Там похрестись, дай.
Оце да, хлопці, оце все.
Молодці, хлопці. А чого голову то не